Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні восьме березня і поговоримо про одну дуже непересічну подію, яка відбулася на тижні, точніше про дві події, але вони пов'язані з однією людиною. І звати цю людину Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, нині посол України у Великій Британії. Отже, в нього було два виступи, їх розтягли вже на цитати. Цитати дійсно дуже цікаві, оскільки вони стосуються не лише певних геополітичних моментів, але й, власне, тієї ситуації, яка є в Україні станом на сьогодні, більшою мірою, звичайно, в військовій сфері, але політичні аспекти там теж присутні. Почнемо з першого його виступу. Він відбувся на безпековій конференції в Chatham House у Великобританії. Там у нашого посла, колишнього головнокомандувача, був виступ. Виступ потім був опублікований окремою колонкою, і це насправді дуже цікава історія, тому що взагалі всі дебати чи розмови, які відбуваються в Chatham House або за форматом Chatham House, вони передбачають, що прізвища людей, які робили ті чи інші заяви, не називаються. Іноді можна цитувати, що там власне було, але не говорячи, хто це казав. Я сам неодноразово брав участь у подібних дебатах, і це дійсно дуже така цікава історія з гострими запитаннями, відвертими розмовами, і можна потім вживати, скажімо, певні речі, які ми там почули там на ефірах, на якихось виступах, але ніколи не можна говорити, кому вони власне належать. Тут все якби пішло трошки по-іншому. Я так розумію, на це і був власне розрахунок, тому що Залужний, по-перше, сам сказав, де він виступав і що він говорив, а по-друге, він власне опублікував колонку. В цій колонці він чітко вказав на те, що у дві тисячі сьомому році світ не почув те, що сказав Путін, не звернув увагу на ті заяви, які робив Путін. В дві тисячі восьмому році Путін почав першу війну в Грузії, в дві тисячі чотирнадцятому в Україні, в дві тисячі двадцять другому вона перейшла до широкомасштабної фази. На сьогоднішній день весь світ, Європа, Сполучені Штати і, власне, Україна опинилися перед дуже складним вибором. І цей вибір полягає в тому, що або треба протидіяти далі російській агресії, або вона набуде якихось нових форм. Залужний абсолютно справедливо зазначає, що на сьогоднішній день ні у Сполучених Штатів Америки, ні у Європи, ні у Росії, це дуже важливий момент, не вистачає ресурсів для того, щоб вести, ну, як мінімум, війну в тому форматі, в якому Росія веде його, веде її до сьогоднішнього дня. Також Залужний достатньо відверто, і це стало ключовою цитатою, яку вживали різні медіа, сказав, що старий світопорядок зруйнований, він почав будуватися в Ялті, потім був фіналізований в Потсдамі, проіснував певну кількість років, але за великим рахунком його ну, вже добили після того, як Росія почала широкомасштабне вторгнення в Україну. Новий порядок, світопорядок сформується за результатами війни в Україні, і при цьому Залужний відверто говорить про те, що Сполучені Штати Америки, Білий дім фактично, він сказав Білий дім, це важливе уточнення, поставив під сумнів єдність е, західного світу, і відповідно е, ну, на сьогоднішній день саме Сполучені Штати докладають руку до того, щоб цей, цей світ, ну, світовий порядок був остаточно зруйнований. Також Залужний зазначив, що НАТО може припинити своє існування, і, в принципі, е, це теж відбувається значною мірою через позицію, яку займають на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки. Окремо Залужний згадав про Україну, і там він сказав, ну, по-перше, те, що з нашою країною треба рахуватися, без України неможлива майбутня архітектура європейської безпеки, і, відповідно, Україна зараз повинна отримати максимальну підтримку, отримати дієві гарантії безпеки, отримати е, економічну підтримку, політичну підтримку, ну і багато інших речей, е, які, власне, стосуються, ну, тих процесів, які відбуваються зараз в нашій країні. Наступний виступ Залужного вже був в дещо іншому форматі. Це був виступ перед студентами Українського католицького університету. Причому, що цікаво, перед тими, хто вчиться в школі публічного управління. Я окремо на це звертаю увагу, оскільки і сам багато років е- викладаю, ну майже вже два десятиліття, е- в тому числі на спеціальності публічне управління і адміністрування. І хочу сказати, що це, звичайно, достатньо специфічна категорія студентів або специфічна категорія слухачів. Як правило, для багатьох це є взагалі друга освіта, тобто це люди дорослі, люди, які часто працюють на якихось посадах в системі публічного управління, починаючи від державних службовців і закінчуючи там народними депутатами, міністрами, заступниками міністрів і так далі. Тому в даному випадку дуже цікаво підібрана цільова аудиторія, перед якій Залужний теж мав певний виступ, ну і потім відповідав на ті питання, які йому задавали. Тут прозвучало кілька дуже важливих речей. Мені здається, вони цікаві з точки зору подальшої кар'єри. Я не кажу якої, дипломатичної чи, наприклад, політичної, безпосередньо Валерія Залужного. Отже, він, зрозуміло, сказав про ті проблеми, які має Європа, її нездатність активно реагувати, ефективно реагувати на ті виклики, які постали перед Європою, ефективно надавати допомогу Україні, Залужним назвав таким, знаєте, ну, наслідком так, так званого солодкого лібералізму. Цікавий такий тренд, який, в принципі, зараз відповідає баченню багатьох політиків в світі, які говорять, що ліберальні суспільства, ліберальні економіки, вони наробили дуже багато помилок в силу своєї інфантильності. От тут, мабуть, поняття солодкий лібералізм якраз в такому контексті вживався, що вони думали, що життя вже налагоджене, немає ніяких викликів і проблем, і головне просто гарно заробляти, і далі все буде нормально. Тут виявилося, що з'являються такі країни на кшталт Російської Федерації, яким плювати на все це, які готові воювати, вмирати, вбивати, але заради досягнення якихось, ну, своїх завдань, які дуже ефемерно виглядають, які незрозумілі для представників ліберальних суспільств, але є важливими для представників тоталітарних і авторитарних держав. Так що в цьому контексті Залужний, по суті, вказує, що з ідеологічної точки зору були досягнуті певні е, помилки, і е, це не прозвучало явно, але могло матися на увазі, треба шукати якісь нові ідеологічні ціннісні підходи. Говорив він багато, зрозуміло, про російсько-українську війну. Він вважає, що е, Росія повинна за результатами рано чи пізно розпастися, і тоді, дійсно, тільки тоді зникне загроза, власне, зі сторони цієї країни для нашої держави. Але, ну, зрозуміло, що зробити це можна лише за рахунок єднання і максимальної допомоги Україні. Він згадав про необхідність появи нового Вінстона Черчилля, не в плані як там прем'єр-міністра, умовно кажучи, Британії, а як людини, яка розуміла, що світ міняється, і яка намагалася цей світ змінювати в правильному напрямку, і, і людини, яка вміла, оце важливий дуже меседж, е, власне, формувати коаліції, тобто знаходити партнерів і союзників і з ними далі працювати. До, до речі, що цікаво, оці його виступи деякі мої колеги або журналісти, вони взагалі порівняли з фултонівською промовою Черчилля, коли він фактично оголосив про початок холодної війни і описав, як це буде в майбутньому виглядати. Перед студентами Українського католицького університету Залужний достатньо відверто сказав про НАТО на сьогоднішній момент. Він, ну, заявив, що, по суті, як військового блоку НАТО не існує, він спрямований більше не на вирішення якихось конкретних питань і ведення, наприклад, війн навіть в обмеженому форматі, скільки просто на, ну, замовлення там зброї, на розвиток військово-промислових комплексів, але з точки зору її військової потуги є певні питання. Він навів багато цікавих там прикладів і про кількість ракет, які потрібно, наприклад, для того, щоб там відбивати там гіпотетичні напади, як, до речі, Росія не гіпотетично робить постійно проти України, і багато інших якихось моментів. Єдине, що тут треба зазначити, я чомусь не почув від нього все ж таки про ключову особливість НАТО, а власне наявність ядерної зброї, оскільки це важливий стримуючий фактор, але, ну, може, Залужний дивився на це виключно з точки зору реальної війни, не ядерної війни, а тих реальних війн, які є на сьогоднішній день в світі. Він в цій промові також фактично констатував, що є дуже великі проблеми, НАТО може дуже погано закінчити, по суті розпастися, хоча при цьому він визнає, що без Сполучених Штатів буде складно. І взагалі Сполучені Штати повинні все ж таки зберегти свою присутність, зберегти свій вплив і зберегти свої гарантії. Але наскільки це буде реалізовано на практиці, не сильно зрозуміло. Ну і найважливіша річ, яку сказав Залужний, яку всі цитували, Він ледь не вперше зі свого боку назвав ту кількість втрат, які понесла Україна у війні. Він сказав про близько п'ятдесят тисяч загиблих і більше трьохсот тисяч поранених, що деяк, ну, значною мірою кореспондується з тими даними, які нам називали окремі представники, власне, діючої влади або військові експерти. Він назвав також і кількість втрат на Російській Федерації і сказав, що і в Україні, і в Росії вони наближаються до критичних, тобто це критичний поріг втрат, після якого можливі певні зміни. Тут, правда, є один нюанс. Наш критичний поріг дійсно є критичним, тому що суспільство буде реагувати як демократичне у відповідний спосіб. На Росії, можливо, цей поріг може змінюватися, зрозуміло, в бік зростання, і це є дуже великою проблемою. Ну і ще був один цікавий момент, на нього звернули мало, насправді, уваги, але, мені здається, він є ключовий. Залужний сказав, що у Лондоні, ну, в якості посла, він зустрічався з представниками Є Б Р Р, фонду Сороса, представниками компанії Ротшильда, і там обговорював питання економічної підтримки України. І на його думку, на його думку, Україні потрібно зараз до тридцяти-тридцяти п'яти мільярдів щорічно на те, щоб ми могли триматися на плаву, ну і, власне, не просто опиратися російській агресії, а думати і про повоєнну відбудову, повоєнне відновлення. От в сукупності маємо два дуже цікавих виступи. Матеріал, який опублікований за результатами його промови в Chatham House, він дуже структурований, дуже логічний, в нього взагалі непогано виходить такі речі писати. Ну, ми це ще бачили, коли він був, коли він був головнокомандувачем і писав колонки для The Economist кілька разів, що і стало, до речі, причиною його звільнення. Як буде на сьогоднішній день? Оце найцікавіше питання. Тому що е, його виступи, його заяви дуже активно коментували. Багато хто вважає, що це ледь не старт такої політичної кар'єри, і дійсно певні заяви можна розраховувати як заяви такого публічного політика. Хоча мені більше це здалося як заяви публічного інтелектуала, людини, яка має відповідну посаду, відповідний досвід і висловлюється по тим чи іншим питанням. Але можна розглядати це як і, в принципі, деякою мірою заяви політичні, тому що от історія про гроші для України і його перемовини, вона, ну, може до цього певною мірою мати відношення. Але е, по факту ми маємо цікаву ситуацію. Офіс президента як у рота води набрав. Взагалі немає коментарів. Вони е, намагалися через окремих своїх там блогерів, е, тих, хто пише там на різні теми, закинути якісь там такі тези не сильно позитивного характеру для Залужного, що навіщо він якісь там речі коментує і так далі. Але все це було надзвичайно слабко. Тобто не було якоїсь великої кампанії, що може свідчити про, про дві речі. Або, тут або, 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 або офіс просто <laughs> не знає, як на це реагувати, вони розгублені і деякою мірою навіть шоковані, тому що, ну, критикувати нема за що, там сказані об'єктивні речі, дуже важливі речі. Е, при тому, да, це говорив посол України у Великій Британії, але навіть на заяви про те, що США руйнують або зруйнували вже світовий порядок, Ніяких заяв, власне, з Офісу президента не послідувало. Тобто вони або розгублені в шоці, або вони свідомо зайняли таку позицію, розуміючи, що будь-яка критика або підтримка, ну, вона піде тільки на користь, власне, Залужному. Насправді це дуже цікава історія. Я переконаний, що вона буде мати певне продовження. Залужний сказав багато правильних речей, над якими варто задуматися, і це не просто констатація факту, це не просто критика. Там були і конкретні пропозиції. Знаєте, ці пропозиції особисто мені здалися навіть більш ґрунтовнішими, ніж всі ті плани мирні і не тільки, які раніше публікували представники нашої влади. Деякою мірою те, що озвучував Залужний, співпадає з тими заявами, які робили в нас теж окремі політики, не, не провладні, да, опозиційного спрямування, з приводу того, що і як треба робити Україні. Раціональний підхід, деякою мірою навіть десь цинічний, да, тут все змінюється, але без України завершити всю цю історію не вийде. Оце ключовий меседж. І, в принципі, мені здається, ця тема може отримати е, ну, якогось наступного продовження. Подивимося, як далі буде на це реагувати власне Офіс президента. Вони вкрай болісно е, на таке дивляться, тим більше, що скоро можуть з'явитися чергові рейтинги, і там ситуація для Зеленського навряд чи буде виглядати е, якось сприятливо, навіть на фоні того, що ми маємо зараз зі Сполученими Штатами. Ну а публічний вихід Залужного, він е, теж достатньо цікавий. Я думаю, що він не останній, і, в принципі, вже в найближчий час, враховуючи те, що буде у вівторок і в Джидді в Саудівській Аравії, де буде зустріч нашої делегації американської, можливо, якось по-іншому все ж заворушиться політичне життя, і тут буде цікаво, як в тому числі і наші партнери будуть реагувати на ті чи інші заяви. Поки маємо те, що маємо, продовжуємо спостерігати, ну і е, з уважністю читаємо все те, що з'являється, оскільки там багато є приводів для роздуму, і е, це треба обміркувати, треба подивитися і треба зробити певні висновки. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!